Усім доброго дня і мирного неба. Отакий сьогодні купили мотоблок. Десяточка. Мотоблок. Колір синій. Тут, дивіться, такий зараз циклон стоїть, фільтр масляний. Кентавр написано, видавлено на блокові. Тут уже прорезинові такі надіті натяги, щоб не так торохтіло. Ключ, якесь новшество, щоб пиляка чи не попадала. Маса обична. Отакий гарненький мотоблок. Ось ми його сьогодні тільки купили, привезли от прицепом. Купив його зять. Така фара вже тут світодіодна, дивіться. Стартер. І саме основне хотів би я що вам показати. От дивіться, шків. Шків 10 сантиметрів. Видно, так? Шківи 110 обично йдуть в продажі, а тут 135 там буває, а тут 10 сантиметрів. А є 135 мм, 110 мм, 110-11 сантиметрів. Три ремня. Оставимо один. Виставимо сосню з ремнів оцих. Ну, треба полазити трошки біля мотоблока, щоб він працював. Обов'язково треба помазати оце ось натяжне, оцей ролик. Тому що розпадається. Сам вентилятор там всередині помажемо. Тут резину трошки зібрали не так. <clears throat> Прийдеться розбортувати і зробити. Такий класний апарат. Тепер взяття буде новенький. Тут ще і зарядку показує, як видно. Зараз заведемо і покажемо. Масла позаливали. 17 сюди залили. Кришку знімали, щоб проще. Тому що заливається, як всі знають, тут під цим акумулятором. І туди важко добратися. Гарненький апарат буде поміч.
Ну, а так все в основному, як і в усіх. Кришка так і не навчилися китайці робити, тіліпається. Резинка тут якась така кустарна. Отак надіваємо, закручуємо, дивіться, як вона. Прийдеться резинку з мотоцикла з їжа, з бака брати, ставити. Обично я дивився, ставлять. Такий комплект ключів. 1922. Який тут 1310. Вороток, шпильки, предохранитель, запобіжник такий. Це ковпачки на акумулятор. Колеса відкручувати. Отакий ось ключ. Маховик. Тут кільця і прокладка. Ще ось один ключ 18-16. Отакий комплект. Глянемо ще акумулятор, який тут. Акумулятор маленький. Я вже дивився. Такий, треба буде його вимостити, щоб він тут не тіліпався. Вже заводили. Зараз заведемо, як він заводиться. Накриємо цю кришку, щоб воно не вібрірувало тут. Так, нейтрально. Даємо газ. Вмикаємо масу. І будемо без декомпресора заводити, пробувати. Така ручка, дивіться, золотиста. Так, лінійка впала. Ну що, друзі, все чудово працює. Так заводиться. Зараз ми його заглушимо.
І так, тяга оця. Ох і тяга. І за цього фільтра, от дивіться, як вона йде. Ну, можна це все переварити, щоб воно не мішало. Попробувати ще по цю сторону заправити. Ну, роблять так, щоб потім щось доробляли. Вимикаємо масу. Отакий мотоблок. Треба трошки привести його до ума, все перемазати, обкатувати і можна буде фрезерувати. Друзі, дякую всім за перегляд, за підписки. До нових зустрічей.